Багатстві виборів і сценаріїв є тільки два. Ми бачимо максимальне загострення, так само, як це й було в Україні в 2013 році. Пішли на силове протистояння. Силове протистояння є максимально подібним до українського. Так звана пореформована поліція виглядає як мінти, як біркута, без знаків, без нічого. Так само жорстокість, такі самі методи совкової мінтовки, коли в автозаках б'ють, доганяють людей. Одним словом, це вже той градус, коли або грузинська молодь, і не тільки молодь на вулиці, або вони передавлять і примусять владу, або влада передавить, пересажає їх. Все, третього сценарію нема. Чи є якийсь третій?
Ну, я думаю, що третій сценарій може бути, але він може бути в тому випадку, якщо хтось буде модератором. Модератором я не бачу, що були москалі і росіяни, тому що їм до Грузії нема, ну, в Грузії взагалі нема що робити, і вони не можуть, їх суспільство взагалі не восприймати. Але можуть бути і європейці. Але європейців не восприймає наша влада, і вони кожен раз, коли європейці щось кажуть на рахунок правящої партії, вони все делают ну, укор того, що було їм сказано. Ну, тут треба зрозуміти, що радикалізм буде і градус буде повишатися, тому що настільки Іванішвілі сам врос і внедрився в бізнес і в економіку Грузії, що він практично рахує, що це Грузія, це його бізнес. І йому нема куди, ну, нема куди уїхати, як, наприклад, Янукович.
Чому? Назад в Росію, так як і колись? Чому він не може?
Ну, я думаю, що у нього в Росії також немає, ну, как би, відношень уже таких, як може були. У нього там ворогів достатньо, я вважаю, що він туди не зможе поїхати.
Угу.
Але я думаю, що у молоді у них також нема можливості зробити шаг назад.
Відступати, так?